В Чернівецькій області на ЗНО з російської мови зареєструвалося лише двадцять вісім абітурієнтів. Бронежилет, який одночасно може бути карематом, гамаком та ношами, створив викладач ЧНУ. Районних рад у Чернівцях не буде. Так вирішили депутати міської ради. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Словесний пінг-понг та взаємні звинувачення після запізнілого початку чергової сесії міської ради та кількагодинного з'ясування стосунків депутати таки перейшли до розгляду питань порядку денного. Прийняття рішень народні обранці супроводжували не менш гарячими дискусіями. Обговорювали, чи виділяти кошти на створення єдиної диспетчерської служби у Чернівцях та чи скасовувати районні ради.
Чергова сесія міської ради через недостатню кількість депутатів розпочалась із годинним запізненням. Міський голова на початку проінформував, більшість депутатів на запрошення військового комісара вже пройшли медогляд.
Хтось годен до несення військової служби, хтось ні, хтось має відстрочки. сімнадцять депутатів ще в дорозі до воєнкома. Я прошу, хто з тих чи інших причин не зміг попасти в військовий комісаріат, все ж таки прийти і поновити свої дані.
Далі вже за традицією був кількагодинний словесний пінг-понг. Депутат Володимир Бешлей звинуватив міську владу у бездіяльності у сферах пасажирських перевезень та незаконного вибору гравію.
Рік тому звертав увагу влади, правоохоронних органів на чорних копачів, які здійснюють незаконний видобуток гравію в промислових масштабах з території водоканалу, Прутського водозабору. І вони далі вибирають гравій. Це не є мародерство, це не є корупція.
Анатолій Чесанов заявив про повернення на Калинівський ринок корупційних схем і неможливість дізнатись про кошти, якими оперує підприємство.
Я просив надати мені е, певну інформацію стосовно використання е, і планування по використанню коштів е, на Калинівському ринку. Жодної інформації за тиждень я не отримав.
Припинити спекуляції, а працювати на користь громади. Тим паче, що вище згадані депутати можуть впливати на ситуацію, бо працюють у комісіях, які й займаються оголошеними ними проблемами.
Дудчак Василь Степанович.
Такою була реакція на депутатські виступи.
Щоб це розглядалося. Тому воно
Я, як голова Ради профспілки підприємців, отримала документи буквально за п'ять хвилин, ті, які стосуються діяльності Калинівського ринку, особливо фінансово-господарської діяльності. Ніяких у мене не виникало питань стосовно адміністрації, щоб вони надали нам документи.
Зрештою, не менше дискусій викликав розгляд питань порядку денного на роботу кол-центру, до якого увійде частина диспетчерських служб міста. Депутати виділили сто тридцять тисяч гривень.
Кол-центру або центральної диспетчерської. Що би не сталося, мешканець знає тільки один телефон п'ятнадцять вісімдесят. По цьому телефону Він набрав, дав інформацію, далі це вже роботу аварійних бригад, Ем Че Ес, що б не сталося, далі організовує це центральна диспетчерська, ну, умовно називається кол-центр.
Питання ліквідації районних у місті рад викликало нову хвилю обговорень.
Значить, ми маємо це фінансувати з бюджету, але вже не будемо вичерпав. Зараз іде час наступного.
Проти цього виступили мешканці чернівецьких районів.
І мене це стурбувало,
Всі структурні органи знаходяться в центрі міста. У нас дуже стоїть серйозне питання з транспортом. Сьогодні піднімаються ціни. Всі питання, які можна, навіть звичайне питання вирішити сміття чи там ще щось, ми йдемо в районну раду.
що тимчасова комісія, яка створена, до речі, за поданням пані Калиновна і покликана протидіяти тим чорним копачам.
Необхідність реформи депутати пояснювали економією, мовляв, на дев'ятнадцять мільйонах гривень на рік зарплатні працівникам трьох райрад можна буде заощадити шість мільйонів. Відтак за ліквідацію трьох районних рад міста Чернівці проголосували більшість депутатів.
Якщо ми забираємо працівника комунального підприємства з одного підприємства,
Натомість районні ради пообіцяли реорганізувати у систему дозвільних центрів із працевлаштуванням колишніх працівників. Також депутати проголосували за збільшення коштів на програму «Захист».
прошу підтримати.
Зокрема, разова допомога родинам загиблих на сході військовослужбовців зросте на п'ять тисяч гривень. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
На карантин почали закривати школи обласного підпорядкування. На вимушені канікули пішли діти військово-спортивного ліцею, який знаходиться в Чернівцях, та Буковинський ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою Новодністровську. Причина та ж – низьке відвідування навчальних закладів учнями через хвороби. Нагадаємо, від учора за розпорядженням міського голови Олексія Каспрука чернівецькі школи закрилися на карантин до шостого березня. Чернівецькі митники за одну добу виявили дві спроби незаконного перевезення цигарок на суму сто дев'ятнадцять тисяч гривень. двадцять п'ятого лютого на пункті пропуску Порубне при огляді «Мерседесу», яким керував громадянин Румунії, котрий прямував з України до Італії, в спеціально виготовленому сховищі, розміщеному всередині перегородки між салоном мікроавтобуса та багажним відсіком автівки, виявлено понад дві тисячі цигарок марки «Мальборо» на суму понад тридцять дев'ять тисяч гривень, інформує прес-служба Головного управління Державної фіскальної служби в Чернівецькій області. А вже після півночі, під час огляду легкового автомобіля марки «Кіа», яким також керував громадянин Румунії, митники знайшли майже п'ять тисяч пачок цигарок марки «Вінстон» вартістю близько вісімдесяти тисяч гривень. Цигарки сховали від митного контролю у тайниках в днищі автомобіля за сидінням водія та під задніми пасажирськими сидіннями салону. Тютюнові вироби та автомобілі загальною вартістю двісті шістдесят тисяч гривень вилучили. Бронежилет, який одночасно може бути карематом, гамаком та ношами, розробив та створив викладач Чернівецького університету. Цей багатофункціональний виріб може також трансформуватися для різних ступенів захисту. Зараз науковець-винахідник шукає можливості розпочати масове виробництво свого винаходу, адже дослідив, він набагато корисніший, зручніший і не дорожчий від традиційних.
Юрій – доцент кафедри ґрунтознавства Чернівецького національного університету.
Я би не хотів зараз деяких випадків треба було шити
Над своїм винаходом бронежилетом-трансформером працював близько двох місяців. Ідею виношував відтоді, як в Україні стали масово купувати засоби захисту для наших бійців в зоні АТО.
прототип. Є, ну, я... Коли думаєш, чим можеш допомогти, то берешся за те, що найкраще вмієш робити. Ну, я не є фахівцем у військовій справі і, власне кажучи, з бронежилетами знайомився, кажу, що це є останнім часом. Але, ну, власне кажучи, треба щось робити ж для перемоги.
Вирішив, що бронежилет можна осучаснити та доповнити різними функціями. Свої ідеї демонструє студентам.
Це звичайний бронежилет, який має функції протикульового захисту. Він захищає область життєво важливих органів і таким чином, ну і зі спини так само. У випадку, якщо ми розкладаємо передню планку і спинку, то ми маємо можливість отримати вже більшу площу захисту за рахунок зменшення бронебійності, але така бронебійність повинна бути достатня, щоб захищати від осколків.
Окрім того, показує, як бронежилет може з легкістю перетворюватися в каремат, його можна використовувати як гамак і навіть як ноші, щоб виносити поранених. Студенти своїм викладачем пишаються і напрошуються в помічники.
Ми йому зможемо допомогти, і всі студенти будуть за, за для того, саме щоб об'єднатися і зробити таких декілька екземплярів. Саме для того, щоб допомогти українському солдату, якщо це є більш перспективним і воно допомагає.
Бронежилет-трансформер примірює старший прапорщик, уважно вивчає його можливості і залишається задоволеним.
Ну і в порівнянні з радянськими зразками, з радянськими бронежилетами часів тих радянської армії, вони більш практичніші, в тому плані, що захищають більшу частину тіла і легші. Відчувається зручно, практично.
В університеті ідеї викладача підтримують і його колеги. Кажуть, навіть зменшили йому викладацьке навантаження, поки він працював над своїм винаходом.
Людина-патріот, свідомий патріот, пішов на нуль п'ять ставки для того, щоб присвятити себе цій роботі. Зробивши роботу, він знову повернувся на посаду, працює, і ми з задоволенням його вітаємо, і нам приємно, що такі викладачі є в нашому університеті.
Тепер, кажуть, головне, щоб Юрію вдалося знайти можливість поставити свій бронежилет на серійне виробництво, адже коштує він не більше, ніж звичні, а функціонально набагато вдосконаленіший.
Намагаюся вийти на волонтерів, вийти на тих виробників, які займаються е, такими речами, ознайомити їх з цією ідеєю і по можливості якомога швидше запустити це в життя, виробництво для того, щоб, щоб воно було солдатів.
Окрім цього, Юрій вже працює над новими винаходами, але що саме, поки секрету не відкриває. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Майже сім тисяч вісімсот буковинців зареєструвалося на участь в зовнішньому незалежному оцінюванні цього року. Рекордна кількість, кажуть в регіональному центрі оцінювання якості освіти, охочих складати тести з української мови та літератури.
Пояснення просте. ЗНО з цього предмету буде проходити разом з державною підсумковою атестацією, тому знання з мови та літератури показуватимуть всі, хто цьогоріч хоче мати атестат та прагне продовжити здобувати освіту. Натомість рекордно мало тих, хто бажає складати тести з російської мови. В Чернівецькій області таких лише двадцять вісім абітурієнтів. Жодного не зареєструвалося на ЗНО з іспанської мови. Активно в нашій області реєструються до тестів і переселенці, розповіла телефоном методистка Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Кожного дня до нас поступають по кілька дзвінків. У нас вже є ще під час реєстрації, які вже переселилися і які вже визначилися, але є й тепер така велика кількість, які зареєструвалися ще на тих регіонах, які зараз рахуються окупованими регіонами або в яких проводиться антитерористична операція. Ми перереєстровуємо їх на наш центр, і вони вже будуть тестуватися на нашій території.
Тепліший, ніж зазвичай, лютий дозволив чернівчанам трохи зекономити на теплі. Городяни цієї зими сплатили комунальникам на три мільйони гривень менше. Chernivtsi теплокомуненерго зекономило газ, проте борг у них все ж зростає. Нині за використане паливо тепловики винні сімдесят два мільйони гривень.
Тепла зима дозволила тепловикам і городянам економити. За цей тривалий опалювальний сезон Chernivtsi теплокомуненерго здійснили перерахування на суму близько трьох мільйонів гривень.
Котельні наші працюють по температурному графіку. Він передбачає від плюс вісім і нижча температура. Вища температура як плюс вісім, ми, в принципі, повинні зупиняти котельню, тому що такого графіку вже якби по вищій температурі працювати немає.
Але опалювальний сезон поки припиняти не планують. Грітимуть чернівчан доти, доки середня добова температура не перевищить вісім градусів за Цельсієм. А поки місцеві котельні працюють в режимі економії.
Все рівно працювали ми по температурному графіку, старалися виконувати температурний графік. Там, де у нас були технічні проблеми, ми зупиняли будинки, там був здійснений перерахунок мешканцям. Там, де ненормативна температура була, бо і таке в нас було, так само ми робили перерахунки людям, там, де підтверджували документально.
Синоптики ж заспокоюють, весна прийде за календарем, але стрімкого потепління не прогнозують.
Березень, вибачте, очікується не досить бурхливим, а втримається переважно весняна погода, але без значних перевищень максимумів. Тобто ще будуть короткочасові повернення до від'ємних значень температур, але щось такого екстремального на даний час ми не очікуємо. А на вихідні істотних опадів ми не очікуємо, і температури вночі відмічатимуться в межах нуль п'ять градусів тепла, а день повітря прогріватиметься до шести-одинадцяти градусів тепла.
А поки комунальники регулюють подачу тепла та просять погасити населення борги. Зараз в своїй казні Chernivtsi теплокомуненерго недорахувалися сорока одного мільйона гривень. Олександр Клейноцький, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього нам лише доброго.